Продовжуємо огляд інвентаризації в конфігурації BAS АГРО редакції 2.1. Сьогодні хотілося б детальніше розглянути відображення інвентаризації взаєморозрахунків. Інвентаризація дебіторської або кредиторської заборгованості починається з того, що підприємство передає своїм дебіторам виписки з аналітичних рахунків про їх заборгованості або отримує відповідні виписки від своїх кредиторів, які мають форму актів звірки розрахунків. В конфігурації для проведення звірки розрахунків з контрагентами призначений документ "Акт звірки взаєморозрахунків", який відображає стан взаєморозрахунків між сторонами за певний період. При оформленні акта зазначають контрагента, з яким буде проводитись звірка, договір, за яким проводиться звірка взаєморозрахунків, або якщо ж реквізит договір залишити незаповненим, звірка буде проведена за всіма договорами з обраним контрагентом. Вказується валюта взаєморозрахунків та період проведення звірки. Таблична частина документа на закладках «За даними організації» та «За даними контрагента» може бути заповнена вручну по кнопці «Додати» або автоматично по кнопці «Заповнити для нашої організації та контрагента» або тільки для нашої організації. Отже, заповнюємо акт звірки даними для нашої організації та контрагента. Якщо були виявлені розбіжності за даними контрагента до з'ясування обставин, які призвели до цього, суму заборгованості на закладці за даними контрагента заповнюють в ручному режимі. Загальна сума розбіжностей буде відображена в підсумковому рядку акту звірки в полі «Розбіжність з організацією». На закладці «Рахунки розрахунків» наведено перелік рахунків бухгалтерського обліку, за якими можна провести звірку взаєморозрахунків. За необхідністю користувач може самостійно додавати або видаляти рахунки обліку на цій закладці. Для відновлення стандартних налаштувань можна скористатися кнопкою «Заповнити по замовчуванню». Інформація про представника організації та контрагента, з яким проводиться звірка, зазначається на вкладці «Додатково» у відповідних реквізитах.
Для більш наочної інформації, яка буде представлена в друкованій формі, можна встановити наступні прапори. Розбити по договорах, якщо необхідно, щоб в друкованій формі інформація виводилась у розрізі договорів, та прапорець виводити повні назви документів, якщо необхідно, щоб в друкованій формі назви документів виводились повністю. Після чого можемо записати документ та сформувати друковану форму акту звірки. Для оформлення результатів проведення звірок передбачено документ «Акт інвентаризації розрахунків». Документ можна заповнити автоматично або вручну. В даному випадку заповнимо автоматично. При будь-якому варіанті заповнення вся заборгованість вважається підтвердженою. За наявності непідтвердженої заборгованості або заборгованості, термін давності якої минув, така заборгованість повинна бути вказана у відповідних колонках табличної частини вручну. Перелік рахунків розрахунків також можна додавати або видаляти самостійно. На вкладці «Додатково» проставляється період проведення інвентаризації, документ та причина проведення інвентаризації, номер та дата, а також можна вказати інвентаризаційну комісію. Даний акт інвентаризації розрахунків має дві друковані форми. Перша форма – це акт інвентаризації розрахунків з дебіторами і кредиторами та акт інвентаризації розрахунків з покупцями, постачальниками та іншими дебіторами і кредиторами. Наразі все. Дякую за увагу.